Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Навіть під час повномасштабного вторгнення РФ активність порохоботів майже не зменшилась, а останнім часом навіть збільшилась. Фанати п'ятого президента регулярно педалюють тему про нібито війну між Зеленським та головкомом ЗСУ Валерієм Залужним. На цей раз у мережі порохоботи розігнали методичку, начебто Зеленський звинуватить головнокомандувача Валерія Залужного у здачі півдня. Звучить максимально абсурдно, адже наразі офіційного завершення слідства по даній ситуації нема. Та й взагалі варто згадати, що представники Міноборони та Генштабу стверджували неодноразово, що все замінували. Але українським військовим протистояли більше у десятки разів сили росіян, і, в принципі, це дуже очевидно, адже Україна не має таких людських ресурсів, як країна-агресор. Однак порохоботи не намагаються розібрати у питанні, а відразу вкидають свою дезінформацію. Водночас, коли цей фейк вкотре помре своєю смертю, порохоботи будуть брехати, що врятувати Залужного своєю інформаційною диверсією. Так вони роблять щоразу, коли розуміють, що суспільство не підтримує їхні маніпуляції. Також своїми висловами одна з представників Олексійовича попередила українців, що насувається біда і усім варто бути готовими, що ситуація в країні буде погіршуватись. Прикро, що деякі народні депутати у погоні за хайпом нехтують питаннями національної безпеки. У період воєнного стану варто розуміти, що інформація – така сама зброя, як і артилерія, а свобода слова тягне за собою також і обов'язок перевіряти інформацію, а не просто потякати, переслідуючи політичну доцільність. Демонструючи свою безвідповідальність та відсутність інформаційної гігієни, порохоботи працюють в прямому сенсі слова на ворога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.